Так, всім привіт. Попав до нас на операційний стіл отакий клієнт з скаргою «Зробіть щось». Будемо реставрувати. Тут є коло чого побавитись. Отаке тут все наліплено. Отак тут все підсилено було. Ось таке воно все виглядає. Будемо доводити до ума. Будемо лічити його. Так що слідкуємо. Продовження буде. В якому він стані виїде з операційного, з операційного стола. Так що далі буде. Так, хлопчики, дівчатка. А де наше світло? Є світло. От тут так воно все. О, коротше, тут все привариться. Оце. Тут буде штопоритися квадрат. Треба токара. Треба шукати, записуватись. Тут, з тої сторони, поки так прикинув.
Тут буде регульоване, так як в заводському, щоб кут атаки міняти. Так що не все так просто, як вам думається. Ну, тут, понятно, ампутація. І так далі. Помаленьку виходимо. Виходимо з тої, з того, з того капарства і з того похабства. О, о, яка краса була. Нічого. Помаленьку та й зробимо. Так. А це фінішний, фінішна пряма. Зварочні роботи всі зроблені практично. Лишилося тільки отут пружинку чіпити. Ну і все позашліфовувати. Файно позачищати, ґрунтанути і помалювати. На жаль, на зараз на це часу немає, тому що ми на повному бойовому. Червоний до сівалки вчеплений, значить, означає тільки одне – вихід в поле не за горами. Так, що ми? Ми тут все відрізали повністю. Ті всі, вон ті всі такі потріскані, покручені кавалки. Поварили все новий оцей механізм. Це повністю дали все нове. Все чіпляється на болтики. Почіпали передплужники. Так, оцей механізм теж ми все зварили. Повністю кріплення все саморобне, якби. Тут підсилили. Е- чіпили ось такі кронштейни на гребінку, щоб була гребінка. Вона була, ми тільки її дошаманили чуть-чуть, якби. Ну, така робота. Така робота проведена. Все позачищати, все погрунтувати, все помалювати і буде, і буде ляльон. Так що дана робота, думаю, заслуговує лайкоса, як молодий фермер говорить. Ну і підписуємося на канал. Далі, далі буде. Далі ми його погрунтуємо, верніше зачистимо, погрунтуємо, помалюємо. Тоді буде все по феншую. Так що ось такий плужок. Це повністю плуг саморобний. Це рама не з плуга, це просто квадрат, приварені вуха. Це все повністю саморобне. Так що Тим болтом фіксується квадрат. Тими болтами тут ще доріжеться різьба, контргайка, регулюється кут атаки. Ну і, в принципі, тут далі все по стандарту. Слідкуємо за каналом, підписуємося. Далі буде цікаво.